Доброго дня, друзі! Дивіться, як багато будівельної техніки рухається по автомобільній дорозі. Вони всі прямують на будівельний майданчик. Давайте разом з ними побудуємо новий будинок. Буде дуже цікаво. Спершу давайте зберемо руйнівник. Це така машина, яка може зруйнувати дуже старі будівлі, що уже непридатні для проживання. Та спершу давайте заїдемо на заправну станцію. Ви тільки подивіться, який старенький будинок. Він уже непридатний для проживання. Наш руйнівник швидко зруйнує, та ми зможемо побудувати новий будинок. На руйнівнику утворилося багато іржі. Давайте спершу зачистимо її, а потім пофарбуємо. Давайте складемо сміттєвоз. Дуже багато будівельного сміття залишилося на майданчику. Його необхідно прибрати. Наш сміттєвоз дуже великий, і ми можемо скласти все сміття в нього. Ви тільки подивіться, сміттєвоз гарно попрацював та дуже забруднився. Будемо його зараз мити.
Давайте складемо бульдозер. Дивіться, який у нього великий ківш попереду. Він швидко може вирівняти землю. Екскаватор починає рити котлован. Давайте будувати будинок. Тепер складемо великий самоскид. Його допомога потрібна на будівництві. Самоскид привіз на будівельний майданчик цілу гору піску. Давайте зробимо для будинку гідроізоляцію. А ця велика машина називається трубоукладач. Основне призначення його – прокладання труб у траншеях. Давайте покладемо арматуру та комунікації для майбутнього будинку. А тепер давайте складемо бетононасос. Це така будівельна машина, яка може перекачувати бетон. А зараз давайте зальємо фундамент для майбутнього будинку.
Давайте складемо вантажівку. Нам необхідно уже перевезти багато будівельних матеріалів. Уже можна починати будівництво першого поверху. Давайте складемо ще одну вантажівку, адже необхідно перевезти будівельні матеріали для будівництва другого поверху. Давайте скоріше добудуємо другий поверх. Дивіться, яка брудна вантажівка після перевезення будівельних матеріалів. Зараз ми її помиємо. Давай зберемо підйомний кран. Це будівельна техніка, яка може підіймати вантажі дуже високо. А тепер давайте складемо ще одну вантажівку. Нам необхідно перевезти віконечка до нашого будиночку. Уже можна встановити двері та вікна.
Ще необхідно зібрати вантажівку для перевезення деяких будівельних матеріалів для будівництва будинку. І обов'язково давайте прикрасимо будинок красивими квітами та пофарбуємо у веселі кольори. Під час будівництва забруднилась автовишка. Тепер будемо її мити. А тепер складемо форкліфт. Це невеликий навантажувач, який може перевозити вантажі. Давайте побудуємо доріжки до нашого будиночку. А зараз давайте зачистимо на навантажувачі іржу та пофарбуємо його. Давайте складемо вантажівку. Нам необхідно перевезти квіти та газон. Та спершу заправимо бензин. Яскравий будинок з зеленим газоном та квітами побудовано.